От давайте зараз перейдемо до того, що у нас зараз немає світла, у мене, як і у багатьох інших, електроплита.
Так. Угу.
Як, е, правильно харчуватися в таких умовах, коли немає світла, і, е, що можна готувати, от коли, коли не знаєш навіть, як це зробити?
Угу. Так. Ну, дивіться, перший момент можна зробити заготівлі. Єдине, що, що певний час і певні прийоми їжі у вас будуть холодними. Так? Тобто можна зробити ту ж саму буженіну, запекти рибу можна, так, і вживати їх холодними.
Угу.
Питання в тому, що зараз холодний сезон і нам хочеться теплої їжі. То принаймні хоча б один раз на день має бути їжа теплою. Перший момент. Або ви ловите той момент, коли є світло, і підігріваєте собі, і харчуєтесь повноцінно, а в інші там, е, періоди харчуєтесь холодною їжею. Або що можна робити ще? Можна використовувати термоси. Термос може бути харчовий, наприклад, для теплого чи гарячого супа, або для повноцінного обіду. Туди можна скласти кашу, там, картоплю, овочі, все можна одразу, да, там, е, м'ясо якесь чи рибку закрити і взяти з собою напій гарячий і гарячий обід повноцінний. Можна використати термос. Або не брати, якщо ви працюєте вдома, то просто вдома відкрити, коли світла взагалі немає. Другий момент. В нас зараз є, м, люди використовують багато кафе, в яких світло є, або генератори є, да, і ми переміщуємось туди працювати. Можна взяти той же свій бутерброд, або в лаваші завернути все, що вам хочеться, і попросити в кафе в мікрохвильовці підігріти це все. І у вас буде так само гарячий обід, але свій. Так? Можна таким чином користуватися. Тобто тут питання, або підігрівати, хтось вже там влаштовує собі там газові оці, е, таганці маленькі, хтось там на, м, сухий спирт використовує, щоб підігріти. Тут же ми, ну, хто чим, так, та, хто чим гаразд дійсно, щоб підігріти.
У мене вже газова горілка. <laughs>
Але важливо, щоб була тепла їжа хоча б раз на день. Без неї складно. І тут що можна? Ну, заготівлю, я вам сказала, там рибку, яйця можна так, так само відварити.
Я вже так зробила, до речі, да, да.
Можна зробити на м'яко і використовувати їх. Ви матимете цінний повноцінний білок, не просто сосиску чи ковбаску, а у вас є яйце, або м'ясо, або рибка в такому вигляді. Можна приготувати, ну дивіться, кашу не дуже смачно їсти холодною, так?
Угу.
Але якщо взяти, знову ж таки, запекти картоплю холодною, вона смакує непогано. Можна їй додати там оливкову олію, або соняшникову, або змішати трошки, і у вас буде замість каші картопля, це так само складний вуглевод, плюс, е, повноцінний рослинний білок, яйце, наприклад, чи рибка, чи буженина, яку ви запекли, і додасте овочів. Овочі можна свіжі взяти або в прикуску, або знову ж таки зробити тушковані овочі і взяти їх в холодному вигляді. Тут питання, що подобається. Да, наприклад, можна зробити той же вінегрет. От ми поговорили, зараз починається сезон вінегрету, бо холодний період, Є квашена капуста, квашені огірочки, хто що додає, та?
Мгм.
А, можна з'їсти холодним, тобто в вінегреті у вас може бути і картопля, і бобові, квасоля, там хтось додає зелений горошок, наприклад. Тут варіацій а, море, дуже цінний продукт, і повноцінно можна поїсти так само, додати шматочок хліба, тобто можна його взяти і на роботу, і коли холодно, ви повноцінно можете поїсти. До речі, окрім вінегрету, от ми щойно говорили тут з вами, що можна зробити оселедець під шубою.
Оселедець під шубою — це просто супер.
Ну, дивіться, перший момент, можна зробити шарами, як ми робимо, так, да, там, змастити або майонезом домашнього приготування, це буде найкращий варіант, або замінити майонез класичним йогуртом. В йогурт ви можете додати трошки солі, трошки зелені, це буде дуже смачно.
Так.
Тут вже варіації, <laughs> так.
Це так смачно, я вже не можу.
Ми зараз такі апетит у всіх розіграються, всі побіжать їсти і срочно щось готувати.
Обожнюю, да. <chuckles> Так.
І цей оселедець під шубою, він так само може смакувати вам холодним. Тобто можна взяти шматочок хліба, знову ж таки, або в цьому салаті у вас є там прошарок картоплі, знову ж таки холодної, і це може бути повноцінний прийом їжі. Плюс до того ви додали солодощі, фрукт якийсь чи ягідки. Ягідки можна в такий сезон заморожені розморожувати, або просто брати зараз сезон цитрусових почнеться, вони дуже цінні для нас. Яблука є зараз, груші, тобто варіацій багато. І все, ви маєте повноцінний прийом їжі. Тобто можна таким чином готувати. Ну, маємо якось виходити з цієї ситуації. Тобто один раз або в термосі, або гріти.
Я буду робити оселедець під шубою або вінігрет. Я вже вирішила. <chuckles> Це клас.
То чудовий варіант. До речі, оселедець під шубою може бути не святковий варіант. Для мене це таке відкриття було.
Ой, я дуже часто.
Думаю, як можна було так прожити таке довге життя і не знати цього раніше. Просто всі інгредієнти потерти і змішати як однорідну масу. Бо зазвичай ми, коли беремо шарами, ми все одно в тарілочці собі перемішуємо.
Мгм.
От якщо для вас не принципово так, щоб зберігалося шарами, там, оселедець, потім всі ці, да, інгредієнти, можете перемішати і прямо вже готовий. По-перше, це швидше буде готувати. Якщо це на кожен день, та можна швиденько зварити овочі або запекти їх, потерти, порізати оселедець, перемішати, додати йогурт, і салат у вас готовий, який ви можете взяти там з собою на роботу.
До речі, да, ніколи б навіть не думала про це.
А до свята вже там викладати, як нам подобається, щоб це було надзвичайно красиво і апетитно. Хоча, до речі, такий варіант, він так само буде апетитно виглядати.
Боже, як це смачно! <laughs> Я вже їсти хочу. Думаю.
Просто спробуйте, дайте собі час.
Мгм.
Захотілось повернутись, поверніться, трошки з'їжте той бутерброд, а далі знову до, до повноцінного. І таким чином ви взагалі відійдете від того.
Мгм.
Не треба от одразу. Є люди, які можуть одразу, там, сказав собі ні, і все, як відрубав, да, там, або кинути палити, або кинути солодке. Там. А є люди, яким треба поступово. Тому що, от як ми заборонили табу, там, не їж цукерки, або не їж солодке, або не їж там сосиски, ковбаски, якщо людина все життя це їла. Це стрес, розумієте? І те, що нам заборонено, нам хочеться до нього ще більше повернутися. Тому тут спокійно. Ти можеш з'їсти, але, наприклад, от у нас тиждень робочий, да, п'ять днів я їм повноцінно, а два дні можу собі дозволити там сосиску, ковбаску для початку.
Мозок розуміє, що я можу це зробити, мені це дозволено, та? І ви тоді спокійно рухаєтесь. А потім прийде час, коли ви зрозумієте, та ні, я не хочу ту ковбаску, або куплю собі іноді там зовсім маленький шматочок, там, чи тістечко іноді дозволю, і все.